В Івано-Франківську вручили світлини матерям загиблих героїв у межах проєкту «Сила жінки-матері». До участі долучились жительки різних районів Прикарпаття – Коломийського, Косівського та Івано-Франківського, загалом двадцять дев'ять жінок. Серед них Наталія Семчук, мати сержанта Андрія Прошука, помічника гранатометника, який загинув під Дебальцевим у дві тисячі п'ятнадцятому році. Жінка втратила єдиного сина.
Дуже важко я пережила цю втрату, тому що у мене один був син, це незрівнянно. Але вже от пішов одинадцятий рік, ви розумієте, я вже так набралася, скільки сили, тому що треба жити далі. Нас запрошували на всі заходи, майстер-класи, до церкви, прощі, де ми тільки не їхали. Психологи нам надавали велику допомогу, і нас це підживляло.
Мати загиблого героя Ярослава Чомка Ольга зізнається, такі фотосесії не лише допомагають пережити біль втрати, а й доводять, що жінки здатні бути надзвичайно сильними.
Оці фотографії, це як ми зараз сприймаємо цей світ, вони показують, наскільки ми сильні, що ми могли в собі це, як то кажуть, на самих-самих дальших теренах заховати, навчилися жити, навчилися знову виходити в світ, і які в дійсності ми красиві всі.
Організаторкою проєкту є Любов Василів, дружина загиблого героя з позивним «Шерлок», директорка ветеранського простору «Ветеран Про», засновниця громадської організації «Дружини Янголів». Очільниця області Світлана Онищук додає, нині на Прикарпатті працює дев'ять ветеранських просторів.
Ветеранські простори, я переконалася, що це не про роботу. Це про покликання, про ту важливу місію під час війни – допомагати і підтримувати тим людям, яким є найважче. Тому що війна – це є біль, це є страждання, це є виклики дуже великі, це є страждання українського народу. І родини наших героїв, родини безвісти зниклих, вони дуже багато болю перенесли, дуже багато страждань. Тому дуже завжди важливо бути разом. І проєкти, які реалізує військова адміністрація, які зараз дуже ефективно втілюються ветеранським простором «Ветеран Про», це про людей і для людей. Не просто проєкт для проєкту, а те, що людям зараз потрібно, те, що дасть їм сили продовжувати жити.
До слова, проєкт «Сила жінки-матері» вже мандрує Івано-Франківщиною та відбувався у різних містах області. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».